Андрій Яковлєв. Їжачкові голки. У глухому лісі серед усіх інших звірів жив собі самотній їжачок. А чому він був самотній? А тому, що ніхто з ним не дружив, і всі з нього сміялися. Їжаче, чому в тебе немає пір'я? Питав павич. Не знаю, відповідав їжачок, але зате у мене є голки. Кому потрібні твої голки? Пихато промовляв павич. Білка теж дражнила його. Їжаче, їжаче, де ж твій пухнастий хвіст? А от немає, знизував плечима їжачок. Усе, що в мене є, це голки. Ха! Голки! Теж цінність. Але якось з'явився в лісі злий-презлий сірий вовк і одразу ж почав усіх ображати. Звірі злякалися і поховалися. Один їжачок не злякався. Гей, ану припини хуліганити, сказав він вовкові. Що? Обурився вовк. Я тобі зараз покажу. Ну ж бо, ну ж бо, не соромся, сказав їжак. А вовк ніколи не соромився, тому він розбігся щосили і скочив на їжачка усіма чотирма лапами. Та як закричить, як підстрибне, він підстрибнув так високо, що залетів на місяць, та там і залишився, дивиться звідти на землю і виє. А звірі дивляться на нього і сміються. А потім звірі усі вибачилися перед їжачком і стали з ним дружити. Ти уважно слухав казку? Дай відповіді на запитання. Чому звірі думали, що їжачок некрасивий? Тому що він був колючий. Що трапилося із звірями, коли прийшов вовк?
Вони злякалися і поховалися. Чому вовк завив і підстрибнув аж до місяця? Вовк стрибнув лапами на їжачкові голки. Як ти гадаєш, чому звірі вибачилися перед їжачком і стали з ним дружити? Бо їжачок їх врятував від злого вовка. Дивися, з їжачка всі сміялися, бо в нього були голки. Звірі вважали, що голки – це некрасиво. А я з ними не згодна. Красивим можна бути не за зовнішністю, а за красивими вчинками. Згодний зі мною? Пропоную тобі пограти з їжачками. Пригости їх соковитими яблучками. Подаруй кожному по яблучку, накладаючи їх на голочки. Порахуй, скільки їжачків і скільки яблучок. Яблучок стільки, скільки їжачків. Їх порівну. По п'ять. П'ять їжачків і п'ять яблучок. І на завершення намалюй червоне соковите яблучко. З нетерпінням чекатиму фото твого малюнка. До нових зустрічей!